Доброго дня, шановні колеги! Мене звуть Ilami Yasna і я є координатором проєкту Ukrainian Index of Philosophy, який має на меті створення загальнонаціонального галузевого реєстру наукової інформації. Я підкреслюю саме національного, тобто внутрішнього, і галузевого, адже ми закцентуємо увагу саме на гуманітарній галузі. Проєкт є одним з стратегічних напрямків ініціативи «Ребрендинг філософії», про інші е, проекти якої можна дізнатися на сайті philosophy крапка ю а. Я хочу почати свою доповідь з зазначення кількох таких типових установок, в межах яких, на мій погляд, розгортається сучасний дискурс про українську наукометрію. А по-перше, це те, що предмет дискусій таких – це наука загалом, без уточнення специфіки тих чи інших галузей. Хоча ця специфіка безумовно існує, і принаймні вона існує для гуманітаристики. Другою характерною рисою є те, що в таких дискусіях фактично ставиться знак тотожності між наукометрією як такою та індексацією періодичних видань чи публікацій у іноземних базах даних, переважно англомовних. Причиною цього є, перш за все, майже повна відсутність аналогічних ресурсів вітчизняного виробництва, але також специфіка державної політики в цій галузі, про що я буду казати далі. Третьою характерною рисою є те, що інтернаціоналізація науки, вивід її в міжнародний науковий простір сприймається як безумовно позитивна тенденція, в тому числі для вітчизняної науки. Тобто це щось таке, чого ми точно прагнемо, і нібито питання полягає лише в тому, наскільки ефективно ми просуваємося цим шляхом. В своїй доповіді я спробую піддати критичному аналізу усі ці установки, для чого перш за все звужу предмет дослідження та закцентую увагу саме на гуманітарній галузі. І тут я хочу виділити три специфічних риси, чи, мабуть, навіть проблеми, з якими зіштовхується українська гуманітаристика в процесі такої інтернаціоналізації, впровадження наукометричних даних і так далі. По-перше, це часто широко обговорювана проблема нерелевантності міжнародних. Я не буду говорити про взагалі дуже низький рівень представленості наукової періодики української у міжнародних базах даних. Так, на, за даними на сьогодні, якщо я не помиляюся, у Web of Science Core Collection серед тридцяти п'яти майже тисяч видань, що там зареєстровані, присутні лише шістдесят два українських журнали. Тобто це менш ніж піввідсотка. Але це проблема, яка є переборною, ми на початку шляху і, звісно, ці показники будуть зростати. Я хочу звернути увагу на дещо інше, на низьку представленість гуманітарних журналів у таких базах даних. І це стосується не лише України. Ось на цій діаграмці ви бачите галузевий розподіл видань, зареєстрованих у SCOPUS.
Серед яких зеленим позначені Social Sciences, це двадцять чотири відсотки. Усе інше це Physical, Health and Life Sciences, тобто речі дуже далекі від гуманітаристики. Аналогічна ситуація серед українських видань, що зареєстровані в таких базах даних. Наприклад, у базі даних Web of Science Core Collection на листопад дві тисячі п'ятнадцятого року на долю українських видань у галузі Social Science, Sciences приходиться дванадцять відсотків. І це вісім видань, якщо конкретно, причому це важливо, усі вони з галузі економіки. Я також можу додати, що наприкінці грудня дві тисячі п'ятнадцятого року отримала, отримав підтвердження про реєстрацію у SCOPUS україн-, провідний український часопис у галузі філософії, це часопис «Сентенції», але він, напевно, просто ще не відображається у цих базах даних. Причини цієї ситуації також досить широко обговорюються, і я не буду акцентувати на цьому увагу, просто підкреслю кілька з них, які саме, на мою думку, є важливими. Це, по-перше, відсутність в таких базах даних інструментів обліку специфічних форматів публікацій, характерних для гуманітаристики. Тобто гуманітаристика – це не лише журнальні статті, які враховуються наукометрією світовою, але також монографії, збірки тез, колективні монографії та інші формати, які просто залишаються часто поза увагою. Це також нерелевантність міжнародних баз даних для оцінювання досліджень локального значення. Наприклад, дослідження у галузі фундаментальної фізики завжди представлятимуть інтерес для вчених всього світу, поза залежністю від того, в якій країні вони зроблені. На відміну від цього, скажімо, дослідження історії Київської школи філософії чи якоїсь там української етнографії мають локальне значення. І вони завжди будуть менш затребувані у світовій спільноті і менш цитовані і так далі. Це в жодному разі не применшує значущості таких досліджень, але ну, є експортні, скажімо так, галузі знань чи теми, є локальні. І гуманітаристика – це все ж таки значною мірою локальні дослідження. І нарешті це нерелевантність таких баз даних для оцінювання досліджень, зроблених національними мовами, тобто будь-якими мовами, що основані не на латиниці. Здавалося б, очевидним рішенням в такій ситуації є насичення міжнародного інформаційного простору, міжнародних баз даних українськими виданнями, що публікуватимуть якісні статті англійською мовою, а та взагалі мотивація українських вчених виходити в міжнародний простір та публікуватися англійською.
Але тут є кілька зауважень, і я формулюю цю проблему як питання. Що відбуватиметься в такому випадку? Інтернаціоналізація науки, тобто її інтеграція в міжнародну, в міжнародний простір, чи еміграція, тобто втеча її з простору україномовного? Перш за все, попри те, що вже існують законодавчі акти, які зобов'язують здобувачів будь-яких наукових ступенів пред'являти сертифікат про знання іноземних мов, однієї іноземної мови на рівні не нижчим, ніж бе два, ну, слід визнати, що фактичний рівень володіння іноземними мовами в українському суспільстві в цілому і у академічній галузі також залишається дуже низьким і буде залишатися таким ще певний час. Наприклад, на діаграмці, яка побудована за даними Інституту соціології НАН України в дві тисячі чотирнадцятому році, показано, що, на думку дослідників, вільно володіють англійською мовою менш ніж півтора відсотки українців. Дещо позитивнішою є точка зору однієї з крупних київських рекрутингових компаній HeadHunter, також статистика дві тисячі чотирнадцятого року. На думку фахівців, вільно володіють англійською десь п'ятнадцять відсотків. Але це керівники вищої ланки, серед яких рівень знання іноземних мов завжди є досить високим. До чого в таких умовах може призвести такий форсований перевод української науки на, скажімо, англомовні рельси? По-перше за все, це, скажімо так, викреслювання більшості фахівців з числа легітимних представників науки. І це можуть бути дуже-дуже кваліфіковані фахівці, які просто не володіють в силу тих чи інших причин іноземними мовами. З іншого боку, це поширення фейкових наукових журналів, які виникають на запит ринку і пропонують фахівцям послуги публікації у журналах, нібито зареєстрованих в тих чи інших базах даних, перш за все не в головних, і дозволяють зробити ці публікації українською чи російською мовою, знижуючи вимоги до самих текстів. Зворотній бок цієї проблеми пов'язаний, як не парадоксально, з тими фахівцями, які здатні підготувати статті міжнародного рівню англійською чи іншими мовами та опублікувати їх у рейтингових журналах. Чому? Тому що о, вимоги до публікації в українському виданні, яке індексується в міжнародній базі даних, стають все вищими. Це вже часто не лише анотація та ключові слова та перелік літератури англійською мовою, але часто вже розгорнуте резюме, часто до двох сторінок тексту. Наприклад, як фахівець, який здатен написати дві сторінки англійською мовою для українського видання, і як фахівець, який намагається оптимізувати свій робочий час, Я, наприклад, оберу публікацію одразу англомовної статті у англомовному виданні, тому що де дві сторінки резюме, там і насправді вже вісім сторінок тексту. А публікація англомовного тексту в українському виданні, ну, вона навряд чи має сенс. Закономірною реакцією на це вже з боку самих періодичних видань є спроба адаптуватися під запит потенційних авторів, тобто переорієнтуватися також на англомовний ринок. І це такий відтік у іншомовний простір як фахівців, про що я казала вже раніше, так і самих видань. І нарешті такий відтік публікацій, авторів та періодичних видань у іншомовний і, більш того, іноземний науковий простір, тобто у іноземні видання, обмежує доступ українських колег до цих публікацій. Перш за все через низький рівень володіння мовами, про який я вже казала, і, по-друге, через дуже обмежений доступ українських бібліотек передплачувати доступ до іноземних журналів. Підсилює ці проблеми майже повна відсутність легітимних інструментів обліку та аналізу вітчизняних публікацій. Та більш того, здається, майже повна відсутність мотивації розробляти та впроваджувати такі ресурси. Інструменти підрахунку тих чи інших показників наукової активності українських фахівців нібито існують. Це відомий український індекс наукового цитування ОРАН, це бібліометрика української науки та інше. Але більшість цих ресурсів використовує для аналізу дані знов-таки міжнародних баз даних. Це Web of Science, це SCOPUS, це Google Scholar і так далі. Тобто рейтинги, індекси нібито розраховуються, але це не індекси активності україномовної всередині України. Серед нечисленних ресурсів, орієнтованих саме на внутрішній ринок наукової періодики і текстів, перш за все, реферативна база «Джерело», що існує з дев'яносто шостого року, це її електронний аналог та ресурс «Україніка наукова», це наукова періодика України, яка агрегує дані з сайтів періодичних видань, яких там вже близько двох сотень. Це відома бібліотека «Єліб Укр», яка використовує інший алгоритм, агрегуючи дані з відкритих інформаційних архівів університетів і так далі. Утім, усі ці ресурси, попри всю їх безумовну корисність та важливість, аж ніяк не надають формальних бонусів науковців чи виданням, які до них потрапляють. Тобто на законодавчому рівні Навіть публікація у журналі, який зареєстрований у, скажімо, РІНЦ, російському індексі наукового цитування, це має більше значення, ніж публікація у журналі, який зареєстрований, скажімо, у джерелі. Адже РІНЦ – це вже міжнародна чи іноземна база даних. Ну, така парадоксальна ситуація. І от тут я наважуся стверджувати, що в таких умовах тотально форсована інтернаціоналізація наукової періодики фактично перетворюється з інтеграції українських досліджень, журналів та фахівців у міжнародний інформаційний простір на їх еміграцію, тобто втечу з україномовного простору в англомовний, адже немає жодної мотивації працювати українською мовою в україномовному просторі. І я також наважуся сказати, що ця втеча не набуває масових епідемічних масштабів не тому, що вчені замотивовані працювати локально, а, а тому, що значна кількість, значна доля вчених та журналів на сьогодні просто з певних тих чи інших причин не здатна емігрувати в англомовний простір. На мою думку, стратегія розвитку будь-якої національної науки завжди має поєднувати два незалежних та взаємопов'язаних вектори. Перший з них я означу як інтернаціоналізацію науки, тобто вихід її у міжнародний інформаційний простір, розвиток міжнародної комунікації, поширення публікацій міжнародними мовами і так далі. Але цей вектор завжди має співіснувати і є не більш важливим, ніж протилежний вектор – це локалізація науки. Тобто поширення досліджень національною мовою, розвиток національної наукової термінології, яка просто зникає і винищується, якщо усі чи більшість текстів та публікацій емігрують в іншомовні простори. Це розвиток локальної наукової комунікації, яка є не менш важливою, ніж комунікація міжнародна. Утім, наявна державна політика у галузі поширення наукових результатів наукових досліджень майже повністю нівелює вектор локалізації, створюючи умови та стимули виключно для вектору інтернаціоналізації науки, яка при такому, як я вже сказала, перекосі набуває рис не стільки і інтеграції науки у міжнародний простір, скільки її еміграції. Тут важко не погодитися із заявою Ради з науки Міністерства освіти і науки Російської Федерації, яка була зроблена кілька днів тому, тридцять першого березня. А згідно цій заяві, я цитую, гуманітарні дослідження виконують важливу місію, пов'язану із збереженням і розвитком національної культури. Тому необхідно дотримуватися балансу між публікаціями міжнародними мовами та національною. Конкретно пропонується досягти це через встановлення двадцятивідсоткової межі. Тобто не менш двадцяти відсотків публікацій мають бути <clears throat> зроблені міжнародними мовами, але не менш двадцяти відсотків мовою національною.
У цій заяві також йдеться про нерелевантність існуючих міжнародних баз даних для оцінювання гуманітарних національних досліджень. А фахівці, що розробили цю заяву, стверджують, що для цього необхідні специфічні ресурси, яких наразі не існує. Тому вони пропонують відкласти це питання до того часу, коли будуть технічні можливості для цього. Ну, насправді я не можу погодитися з тим, що розробка та впровадження таких ресурсів та механізмів є чимось непереборним. Про це свідчать успішні міжнародні проекти галузеві, як, наприклад, реєстр PhilPapers, це реєстр у галузі філософії та інші. Про це свідчить вже успішна робота нашого пілотного порталу Ukrainian Index of Philosophy. І тому я вважаю, що проблема тут не на технічному, а на нормативному рівні. Поки не буде нормативної мотивації для фахівців та журналів розвивати україномовну науку у вітчизняних, вітчизняних наукових виданнях, впровадження будь-яких ресурсів та алгоритмів не змінить ситуацію. І ми щороку спостерігатимемо все більший відтік фахівців, журналів і так далі у англомовні чи інші іншомовні простори з усіма зазначеними вище наслідками, такими як збіднення галузевої термінології, причому як наукової, так і повсякденної, адже у гуманітаристиці академічна мова значно більше інтегрована у повсякденну, ніж у інших наукових галузях. Це занепад періодич... вітчизняних періодичних видань і так далі. Дякую за увагу. Це була Ilami Yasna, координатор проєкту Ukrainian Index of Philosophy.